У Дніпрі проводять акцію «Шкільний портфелик». Благодійний фонд «Карітас Донецьк» збирає канцтовари для дітей людей з інвалідністю, переселенців, військових. Портфелик також отримає шестирічна Аліна. Цього року вона разом з родиною переїхала до Дніпра з Мирнограда Донецької області. У її матері вади слуху, тому Аліна знає мову жестів. Дівчинка каже, полюбляє заняття з творчості.
Ми динозаври там розкопки були. И я нашла свого динозавра. Динозавр, который хвостом отбивает врагов. І ми ще грали, ліпили йому будинок із геометричного піска. Я все время його переделывала. И получился в итоге королевский.
Одна з викладачок фонду Анастасія Коваленко розповідає, за понад тиждень зібрали 150 шкільних наборів. До акції, каже, долучаються завдяки повідомленням у соціальних мережах. Інколи хтось особисто привозить необхідні речі.
Під час війни батькам дуже важливо і важко зібрати дитину до школи. Наша головна мета – допомогти їм в цьому. Для збору нам потрібні рюкзаки, зошити, ручки, олівці, ножиці, фарби, пензлики, фломастери, альбоми для малювання. В цьому році потреб більше, ніж в минулому, тому що в минулому це було все екстрено, і про офлайн навіть і мови не йшло. Багато просто ще в вересні до нас люди їхали з окупованих територій. Це було недоцільно. В цьому році це більш актуально.
Директор фонду Василь Пантелюк каже, допомагати можна не лише шкільним приладдям, а й одягом та іншими необхідними речами.
Багато є потребуючих дітей у цей час війни, яка приходить на Україні. Чим більше ми назбираємо таких пожертвувань різних, тим більше ми будемо охвачувати дітей потребуючих.
Шкільні комплекти отримують діти до 17 років, які проходять освітню підготовку у благодійному фонді «Карітас Донецьк».
Критерії вразливості, які до нас ходять, це дітки внутрішньо переміщених осіб, це багатодітні, це мати-одиначки, це діти військових, це дітки з обмеженими можливостями. І сама страшна категорія – це коли під час військових дій батьки загинули.
Збір триватиме до 1 вересня. Охочі долучитися можуть зв'язатися з волонтерами через їхній сайт. Алла Бережна, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.